Всім привіт! Мене звуть Оксана, і в сьогоднішньому відео я розповім вам, ким я працюю. Разом з моїм чоловіком Максансом ми розробили мобільний додаток Sweepy, доступний на платформах iOS та Android. Це додаток, який допомагає організувати прибирання вдома. Він формує лист завдань по прибиранню на кожен день для кожного члена твоєї родини. Таким чином, твій дім завжди чистий і вся сім'я приймає участь в прибиранні. Цей додаток є безкоштовним, але є платна підписка, яка відкриває додаткові функції. Зараз саме Sweepy є нашим бізнесом та основним джерелом доходів. Наша історія. Мій чоловік Максанс за освітою інженер, а за покликанням підприємець. Свій перший проект він зробив у сімнадцять років зі своїм другом. Це була платформа конфігурації серверів для гри з друзями в Майнкрафт. З того часу Макс зрозумів, що єдине, чим він хоче займатися в житті, це розробляти свої власні продукти, і після закінчення універу він почав йти до цієї мрії і запропонував мені робити це вдвох.
Я на той час теж закінчила університет за спеціальністю економіка і менеджмент підприємства і не знала, що робити далі. Максанс порадив вчити програмування, і я почала вчитися і паралельно робити проекти разом. Перші наші спроби були в створенні веб-продуктів, але з цього нічого не вийшло. Всі наші проекти були бі ту бі, і ми не змогли їх продати. На жаль, у нас не було якоїсь конкретної конкурентної переваги перед компаніями, які вже давно на ринку, а також у нас не було засобів та бажання вкладатися в маркетинг, робити блог-пости, робити розсилки, писати холодні листи, а також викладати рекламу в соцмережах.
Ми почали думати, що ж нам робити. Максанс, коли навчався в школі, зробив додаток Gaspal, який допомагає знайти найдешевшу заправку біля тебе у Франції. Я переробила цей додаток, змінила дизайн, перекодувала повністю фронтенд і час від часу писала пости в блозі, робила рекламу. Користувачів було все більше і більше, але ми не змогли монетизувати цей проект. Єдине, що там було, це рекламні банери.
Ріст користувачів в цьому додатку нам показав, що зробити аудиторію в бі ту сі значно легше, а тим паче, якщо це додаток. Вийти в топи за ключовими словами в мобільних сторах простіше, ніж в Google, тому ми вирішили робити додаток.
Ідея додатку прийшла Максансу. Ми пошукали конкурентів, знайшли їх і зрозуміли, що ми можемо краще, гарніше, зручніше і розумніше. І так на світ з'явився Sweepy. Коли ми виклали додаток в мобільні стори, то майже в перший день побачили користувачів і навіть підписки. Це нам дуже морально допомогло далі розвивати проект, бо інтерес аудиторії до додатку з'явився одразу. Сьогодні наш додаток налічує два мільйони скачувань і є нашим повноцінним бізнесом, який дозволяє нам не працювати на когось іншого і повністю сконцентруватися на розвитку цього проекту. Чим ви займаєтесь сьогодні, якщо додаток вже зроблений? Ми все ще продовжуємо писати код на постійній основі, вдосконалюючи наш додаток. Інтегруємо нові функції, усуваємо баги, оптимізуємо код. Також ми займаємося просуванням нашого додатку через рекламу та роботу з блогерами.
Нашим обов'язком є також відповіді на всі листи, які нам пишуть наші користувачі з питаннями та багами, які вони помітили.
А також ми працюємо над іншими проектами і завжди знаходимося в пошуках нових ідей. Ми дуже хочемо повторити успіх Sweepy і зробити таке невеличке портфоліо з додатків нашої студії. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте свій лайк, залишайте свій коментар та підписуйтесь на мій канал. Я буду знімати більше відео на робочу тему, і якщо вам сподобались такі відео, то залишайтеся зі мною. А зараз я з вами прощаюся і бажаю вам гарного дня чи вечора, і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!